Минає ніч, минає день, і час спливає швидко, а за вікном шумить суха вишнева гілка. Невтішно пташечка цвірінькає сумна, мабуть, тому, що ще зима. Надію ж вона має, що скоро вже весна настане, і пробудеться усе від затяжного сну. Природа оживе, і зацвітуть сади тим запашним, духмяним ароматом. З природою і людина оживає, мудрішою і сильнішою стає, і думка її дужчає, вирує й поспішає до нових звершень, мрій, творінь та побажань. Душа її розквітне, немов пахуча квітка, під теплим сонячним проміннячком ясним, під ніжним дощиком рясним. Усе довкола хоче миру, ласки і тепла, і пташечка, і природа, і людина. Тож хай повік не зникне доброта, хай щезнуть злоба, ненависть, гординя, і принесе весна чарівна перемогу сильній духом Україні і процвітання, і щасливе майбуття.